Цей час. Всі ми волонтери, і кожен працює для вас, за мир, перемогу, за світло, за вільну країну, Одесу, Донбас, Миколаїв, за всю Україну. Працюємо щодня, наближаючи день перемоги. Привозимо вам рибку смачненьку і допомогу до кожного з вас, до солдатів наш спритний водій привозить вам світло турботи і світло надій.
Мамо, ну чому ти не боса в таку погоду?
Доню, добре, що ти приїхала.
А що в тебе з ногами?
Напевно, грибок. Чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Так, грибок. Тобі потрібен Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Естезифін має протигрибкову, антибактеріальну та протизапальну дію. Тепер двадцять п'ять мілілітрів.
Естезифін повертає естетичну красу та здоров'я нігтів.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Ювелірний дім «Сова» представляє світ магічних прикрас, які сяють у темряві. Чарівна колекція від ювелірного дому «Сова» та Мавка лісова пісня.
Їжа, що готується з любов'ю від усього серця, з усією щедрістю, з густого, наваристого, це завжди дуже смачно, але іноді важко для шлунку. Креон. Тільки капсули Креон містять найдрібніші креон міні-мікросфери, які швидко перемішуються з їжею і покращують травлення. Насолоджуйтеся їжею, приймайте всю любов із легкістю. Креон. Їжа з любов'ю та легкістю.
Ми, жінки, завжди знали, як смачно нагодувати свою родину. Зараз ми навчилися робити це ще й швидко. На будь-якому шляху. І в іншій країні ми створювали затишок. І навіть у темряві ми зігрівали та робили свою справу. Але поверталися, бо краща дорога – дорога додому. Бо там тепло обіймів, смачна вечеря, смачні продукти, такі як Комо. Бо з Комо ти завжди вдома.
Бути поруч з близькими, готувати для них улюблені страви, дарувати тепло. Тульчинка. Створюємо домашній затишок.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку.
Кидає чіпстер респект. Дякує Флієм за проект. Сан Саныч радіє добро. Бік каже чисто пікро. Українське обирали та на рації зібрали.
Метелиця, орлиця, гречаники, ойра. Це назви чого?
Дивись завтра. Довгоочікуване патріотичне шоу «Я люблю Україну» на ТЕТ. У вихідні.
Дивись хіти на ТЕТ.
Лютезно круто.
Кажуть, Індіана Джонс мав вибір.
І що це означає?
Ризикована археологічна місія або щоденні сусідські батли. Тож він обрав безпечніший варіант – археологічну місію на краю світу.
Я прийшов за тобою.
Що треба робити?
Дивись у вихідні усі частини легендарної історії про Індіану Джонса.
Я вражений. Не перегравай.
Продовження культової комедії «Скажені сусіди два».
Я двома руками за.
А одразу після неймовірну прем'єру для всієї родини «Я люблю Україну».
Найкрутіша мандрівка у вашому житті.
На ТЕТ. двадцять четвертого квітня. Зустрічай велику сімейну прем'єру на ТЕТ.
Ми суперродина.
Кожна з цих українських родин – це маленький всесвіт.
Ми завжди можемо підтримати один одного.
З великими секретами, міцними традиціями, що тримають на плаву, і шокуючими правилами.
Вона вагітна. Ми сім'я. У нас немає чіткого якогось графіку, ми живемо від одного проекту до іншого.
Ми
Єдине, що вони мають спільного – унікальність.
Ми будуємо своє життя так, як нам хочеться.
Історії, які неможливо вигадати.
У нас є чому повчитися один в одного.
Люди, яких важко передбачити.
Мені було дуже цікаво, що ж буде далі.
І неймовірні відкриття, які можливі тільки в новому шоу.
Такого я в своєму житті взагалі ніколи не бачила.
Моя суперродина. двадцять четвертого квітня о вісімнадцятій. сімнадцятого квітня. Дивись сенсаційний серіал, який підкорив мільйони сердець. Він думав, що бачив у житті все, допоки не побачив її.
Привітики!
Вона бачила в ньому тільки його гаманець.
Підшукала собі нового папіка. Сплюнь.
Доки не з'ясувала, що той порожній.
Тобто це твій дім. А ти просто тупо якийсь дід.
Виходить? Так. У них не було нічого спільного, допоки вони не зустрілися. Не пропусти неймовірну комедію, що підкорила Україну. Папік. сімнадцятого квітня о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
О, привіт.
Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за сто вісімдесят гривень.
Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
Я порішу тебе, бісове барило!